Протягом вже багатьох років, десь 5 чи 6 років, збірна команда Сумської області тримає першість на майже всіх всеукраїнських змаганнях. І тому це, я думаю, дуже закономірно, що саме збірна Сумської області буде представляти збірну України на чемпіонаті Європи. Тобто Сумська область – збірна України. Це дуже круто.
Це Олексій Гунбін, Артем Овчинніков та Владислав Лісняк. Нещодавно у Львові на чемпіонаті України зі стрільби з лука у приміщенні вони посіли у команді перше місце серед чоловіків і командою відібрались на чемпіонат Європи. Учора вони перевіряли своє спорядження. Владислав Лісняк прийшов у стрільбу з лука з кульової стрільби. Нам розповів, як налаштовує свій лук.
Починається все з того, що треба все виставити рівно, і потім вже під кожного спортсмена особисте налаштування всі регулюється. Сила лука, жорсткість плунжера підбирається залежно від сили лука, жорсткість стріли. Ну і з цих параметрів крутиться спробами, виходячи до якихось результатів, ну, до якогось результату.
Владислав у одиночних змаганнях на двох турнірах у Львові, чемпіонаті України та матчі сильніших лучників країни став двічі четвертим.
Шукаєш, де не допрацював. Ну, думаєш, де ти чи поспішив десь, чи навпаки там щось затягнув. Ну, в принципі, шукай, аналізуєш свою роботу.
У команді Сумської області представлятиме Україну Артем Овчинніков. Він займається стрільбою вже 13 років. Говорить, завдяки луку отримав нові враження, нові емоції, нових друзів і знайомих. Тепер у команді стрілятиме за Україну у складі команди області.
Коли стріляєш олімпійський раунд, то це твій противник, тобі треба його перемогти. А на командах, ну, тепер це твій союзник, вже нічого з цим не зробиш. І стріляєте, допомагаєте одне одному, болієте одне за одного і старайтесь зробити найліпший результат.
Про найближчі плани команди розповів її капітан.
Зараз у нас буквально завтра виїзд на збір, який буде передувати чемпіонату Європи в приміщенні, який відбуватиметься в Туреччині. Там буквально всі, можна сказати, незнайомі. Так, ти знаєш їх в обличчя, але як вони зараз себе почувають, то невідомо нікому. І тому ти стріляєш ніби як з собою.
Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Суспільне, новини Суми.